Ох. Де це я? Нас просто кудись загрузили. О, генератор. Так ще й він не починений. Ну, попробуємо. Ох. Цікаво, що тут буде?
Увага всім!
А,
Це шоу, де кожен гравець повинен перебороти свої страхи.
Ого.
І це буде на виживання. І тут буде відсутствувати одна дуже небезпечна істота. Це може бути або як вбивця, або неадекватна людина. Ваша ціль буде вижити всі генератори і побороти ваш страх. Всім удачі!
Ох.
Good luck!
Боже. Боже. Я ж сподіваюся, що. Стоп! Я впав з великої висоти і нічого не сталося. Що? Стоп. А що це в мене в кармані? А. А. Залишу на всякий. Боже, боже, там хтось знаходиться. Тихо. Тихонько прийду. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Боже, я так ненавиджу вбивць.
Також я забув сказати, що у вас буде меч. У вас буде шанс його вдарити.
О! Думав, що просто так поклали. О, блоксикола. Тільки треба пам'ятати, що я можу щось попити або відкусити. Це мені дуже допоможе. Ах. Ух. Я когось за углом побачив. Боже, боже, боже.
Ха-ха-ха!
З'їм гоуст бургер і просто сяду.
Стоп. А!
Де це він? Я ж його бачив.
Ні, Боже. Просто дякую своєму брату, що він мені подарував бургер. А точніше, Еліоту. Боже. А.
Ах, ці придурки, як завжди. Про Еліота, Еліота.
Ой.
Я не знаю, що з ним сталося.
А, Боже.
Люблю піцу, але з ним того.
Хей, ви, давайте просто мирно поговоримо.
З чим поговорити з тобою можна?
Ну давай, бий мене. Спокійно, давай. Ще раз вдарь. Ха! А.
Ах ти!
Салам алейкум. Ха.
Знову зник. Цей грьобаний Еліот йому дарує різні, але він ще не знає, що він вже помер. Йому вже не до їжі буде йому. Думає, що він такий крутий, що йому дарують їжу спеціальну.
Ох. Залишилося тільки одну річ зробити. І все. Боже, нет, нет, нет. Мирно поговоримо, мирно поговоримо.
Якого мирного поговоримо. Знову він зник. Цей лисий постійно кудись зникає. Я йому не дам зникнути. Цей генератор тільки наполовину починив.
Быстренько, быстренько.
А. Ні, в нього.
Я тебе бачу.
Ні, в нього. Того. Ні, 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 ні. Він тепер мене бачить.
Іди сюди. Ти сказав, що ми з тобою поговоримо.
Все! Я перебораю свій страх. Да!
А!
Все, тепер ти безпомощний. І ти нічого не можеш зараз зробити.
Ай, що ти робиш?
Із-за того, що ти нічого не можеш тепер зі мною зробити. Тому що якась невидима сила тебе заглушує. І я.
Ти ще ти пожалієш. Чи це тільки твій початок?
Так, початок. Я знаю, що там ще є багато моїх друзів, а Еліот, напевно, буде скоро на новому іспиті.
Якщо ти знаєш, я його вже вбив. Ні, я тут не пішов. Хочу знайти нового Еліота, я його вб'ю першим.
Чому Да.
Ти пожалієш!
Ох.